Ми свідомі і вільні, стійкі і сильні. Ми знаємо цінність життя і сонячного ранку без сирен виття. Ми віримо в те, що не можна втрачати час, і кожен рішучий до змін, що невпинно оновлюють нас. Ціле покоління формує майбутнє сьогодні, і хоч напрямків руху можуть бути сотні, ми досить свідомі, щоб обрати свій варіант з цієї безодні. Ми зростаємо разом, ідемо пліч-о-пліч, а зміни навколо вже звична річ. Поміркуй, де ти зараз і який твій шлях? І чи варто додати завзяття, щоб вже наступного ранку відчути щастя? І тоді ми вразимо світ, розірвавши шаблони на шмаття. З їх уламків розпалять багаття. Ми станемо прикладом і еталонним взірцем. Кожну сферу зухвало увірвемось експертом і фахівцем. Не буде зволікань, страждань і сварок в етері, бо ми в новому бутті, в новій ері. Залишилось лише відчинити для себе ці двері. Почни з понеділка. Робота, що має сенс. На Happy Monday.